Перші продажі лісових красунь. У середмісті Хмельницького розпочала роботу перша точка продажу ялинок. Приїхали лісові красуні із заходу України. В асортименті ялинки різних розмірів з різною ціновою політикою. Та всі дерева обов'язково із чіпами.
Закарпаття від метра до полтора метра, до двох з половиною різні ціни. В середньому п'ятсот гривень ялинку можна вибрати.
У цьому році кількість ялинок менша, та вистачить точно всім, запевняє продавець. В порівнянні із минулим роком ціни на лісові красуні все ж зросли.
Продажі були вже так. Ялинки в цьому році дуже мало. Дуже мало, дуже багато людей не приїхали. Не знаю, ну стараємося ці людей не обіжати, ціну теж тримати адекватно, щоб було доступно і різним класам населення.
Поруч із ялинками своєю красою покупців чарують і сосни. За ціною вони майже не відрізняються від ялинок, та їх перевага в тому, що тішити око вони будуть довше.